Розпочнемо із скандалу, який вчора виник у соціальних мережах, ще один на додачу до скандалу із Віткоффом, але цього разу мова йтиме про спецпосланця Дональда Трампа з питань України та Росії, про Кіта Келлога. Стів Віткофф також спецпосланець з питань Росії та України і Близького Сходу, ну він займається абсолютно всіма питаннями, а от Кіт Келлог безпосередньо перебуває в Україні. Келлог виглядав в очах українців тривалий час, ну, як таким проукраїнським взагалі представником Трампа, тому що його свого часу звільнили нібито з посади спецпосланця з питань Росії та України, але призначили вже офіційно в Україну, хоча його відсторонили від прямих контактів із Путіним. Цим займається Віткофф. Чому Келлога відсторонили? Тому що нібито Келлог займає проукраїнську позицію. Ну, загалом так воно, друзі, і виглядає. Але вчора видання Times публікує матеріал із коментарями Кіта Келлога, де нібито Кіт Келлог пропонує поділити Україну, розділити її на три сектори для укладання мирної угоди. В інтерв'ю виданню він дослівно сказав наступне, що можна зробити так, щоб це виглядало як те, що сталося з Берліном після Другої світової війни, коли у вас була російська зона, французька зона, британська зона і зона Сполучених Штатів Америки. Саме ця цитата і сколихнула вчора соціальні мережі. За пропозицією Келлога, друзі, тепер уважно, франко-британські сили разом із українськими військовими можуть взяти під контроль всю правобережну Україну, російська зона буде зафіксована по поточній лінії фронту, а українські війська і далі відповідатимуть за підконтрольну Збройним силам України територію лівобережжя Дніпра. Ну і в такий спосіб, на думку Келлога, можна реалізувати мирний план з припинення війни і не піддавати загрозі чи якійсь небезпеці війська британські, французькі чи якісь інші, які будуть перебувати на території України. Мова про те, як вони тут будуть перебувати, в яку місію будуть виконувати, в цьому матеріалі не йдеться. Між російськими та українськими підрозділами, каже Кіт Келлог, планується зробити демілітаризовану зону шириною приблизно 30 кілометрів. Це 18 миль. І після виходу цього матеріалу почали його звинувачувати у зраді в тому, що він пропонує розділити Україну. Хоча, наголошую, друзі, що такий план повністю суперечить неодноразово заявленим вимогам Москви щодо встановлення контролю Росії над чотирма регіонами, включно з обласними центрами Херсоном і Запоріжжям, і відсутність військових взагалі в Україні. Москва висуває принаймні такі умови. Кіт Келлог пропонує абсолютно інше.
Ну і в соціальних мережах написали дуже багато непривабливих коментарів на адресу Кіта Келлога, що він пропонує поділити Україну. Хоча насправді він запропонував, аби розділили Україну на зони відповідальності. За безпеку західної частини України будуть відповідати іноземні війська і будуть подалі від лінії фронту. Ну, певне, побоюючись якоїсь ескалації контакту з російськими військами. А от лівобережжя і правобережжя, і загалом всю Україну і так далі контролюватимуть, звісно, Збройні Сили України і Україна загалом. Але мова йде про розміщення саме військових. Звісно, що це викликало певне занепокоєння, тому що Кіт Келлог сам спровокував, сказаною мною цитатою, таку дискусію в українських соціальних мережах. Але дуже слушно він сьогодні вранці та навіть ще вчора написав пост в мережі X, де сказав наступне. Стаття в Times спотворює те, що я сказав. Я говорив про сили стійкості після припинення вогню на підтримку суверенітету України. Говорячи про розмежування, я мав на увазі райони або зони відповідальності союзницьких сил без участі американських військ. Я не мав на увазі поділ України. Ситуація справді дуже складна, друзі, оскільки журналісти додали перцю матеріал, у них, в принципі, така робота. Я скажу відверто, засуджувати за це їх, в принципі, і не варто, тому що толку не буде ніякого, робота в них така, ще раз наголошу. Тому треба бути дуже уважним і прискіпливим до всього того, що публікується в західній пресі. І нагадую, друзі, Reuters також вчора опублікував два дуже непривабливі матеріали, які збурили сильну ситуацію. Це підхоплюють російські медіа активно. Але тут Келлог, ще раз скажу, сам дав маху. На такій посаді потрібно дуже ретельно підбирати слова, щоб потім не говорити, що ви мене не так зрозуміли. Ну, я думаю, що Кіту Келлогу, власне, потрібно набиратися політичного досвіду, тому що посада у нього відповідна, але відверто скажу, дякую, що він прояснив цю ситуацію сам, спростував домисли журналістів. Ілюстрацію карти я вам тут свідомо не даю, щоб не засмічувати інформаційний простір. Ви зможете її побачити в соціальних мережах, бо насправді вона виглядає дуже і дуже маніпулятивно. Тому не читайте західної преси самі. Давайте я буду робити це за вас і пояснювати вам тут, як треба сприймати цю інформацію. Ну, принаймні для цього і створений, до речі, і Центр громадської аналітики «Вежа», і для цього і я тут записую вам відео. Ну і також не читайте російських газет тим більше, тому що там правди зовсім мало. Тепер давайте, друзі, ще до однієї новини, ще до однієї публікації в західній пресі, тому що, ну, реально несеться у ЗМІ зрада про те, що все пропало.
Цього разу питання стосується знову ж таки публікації у виданні Reuters. Там пишуть про те, з таким заголовком виходить матеріал, що Сполучені Штати Америки та Україна ведуть напружені переговори, оскільки угода про мінерали залишається недосяжною. Про це пише Reuters. Дійсно, вчора, 11 квітня, до Вашингтону прибула українська делегація, яка проводить сьогодні переговори про укладання угоди про рідкоземні мінерали. Я сам цієї угоди не бачив. І скажу вам відверто, кого б я не запитував, колегів і політиків, її ніхто не бачив. Але про це багато говорять. Ну тут і виникає запитання, а про що власне мова йде? Який предмет обговорення? Ми знаємо позиції цієї угоди, ми знаємо, що пропонується. Слова Трампа дійсно непривабливі для нас, коли він говорить про те, що ми повинні повернути 350 мільярдів доларів, грошей, які колись передали Україні як допомогу, на це ніхто ніколи не піде. Але Трамп завжди так діє. Трампа треба зрозуміти. А розуміти необхідно для того, щоб об'єктивно і конструктивно оцінювати те, що власне відбувається. Так от, у виданні пишуть про те, що обізнане з ситуацією джерело, обізнане саме із цим питанням, із переговорами, говорить, що перспективи прориву укладання цієї угоди були мізерними, враховуючи антагоністичну атмосферу зустрічі. Чи там вони були, чи ні, ну мені, чесно кажучи, невідомо, але це все схоже, знаєте, на продовження історії скандалу в овальному кабінеті. І як пише джерело, нібито обізнане із ситуацією, звісно, анонімне, то переговорна атмосфера між українською та американськими командами нині дуже антагоністична, і це вказує на максималістський проект, поданий адміністрацією Трампа ще минулого місяця. Але який це проект? І мова вже не про свіжий проект, знову ж таки в цьому матеріалі не йдеться. Але пишуть про те, що речник Міністерства фінансів Сполучених Штатів Америки підтвердив обговорення, назвавши його технічним характером. Тобто займаються деталями, друзі, за великим рахунком, справді деталями, а рамкова угода, певне, вже давно погоджена. І на завершення цього матеріалу журналісти додали також перцю, аби публікація була більш гарячою і смакувала. Вони пишуть, що джерело, знову якесь невідоме, повідомило, що однією із пасхалок, так перекладається це слово, знайдених у документі була вимога Сполучених Штатів Америки до Міжнародної корпорації фінансування розвитку уряду США, щоб та взяла під контроль газопровід від російського енергетичного гіганта «Газпром» через Україну до Європи. Ну, тобто, що вони взяли під контроль українську газотранспортну систему. Але це вперше я читаю, я ніде ніколи не чув про подібні речі. Тому довіряти цій інформації в мене нема підстав. Ще раз наголошу, я не бачив ні проєкту угоди, ні будь-яких заяв, які б свідчили про те, що це справді могло бути. Дійсно, американці хочуть придбати Північний потік-2, але то абсолютно інша історія.
Окрім того, пишуть журналісти, що Україна найняла як консультанта юридичну фірму Hogan Lovells. За ці консультаційні послуги з підготовки угоди ми заплатили 113 мільйонів гривень. Про це я вам також розповідав. Але Кіт Келлог, згаданий мною, сказав, що нині позитивно оцінює відновлення переговорів між Вашингтоном і Києвом, а саме щодо угоди про копалини. Ну, звісно, він по-іншому говорити не може, бо йому то загалом буде імпонувати позиція, коли Україна, як пишуть, нібито може здавати рідкоземні мінерали. Але про здачу мова, друзі, не йде. Давайте дочекаємося все ж таки кінцевої угоди, або хоча б проект подивимося, коли його опублікують, і тоді будемо характеризувати і оцінювати, власне, що відбувається. І на завершення також вам хотів додати кілька тез, які озвучив учора голова Верховної Ради. Він давав велике інтерв'ю Укрінформу і також виданню Reuters. Про це ви, певно, вже читали в мене в телеграм-каналі. До речі, хто не підписаний, підписуйтеся, там інформація з'являється частіше. Посилання на нього знайдете в описі під цим відео. І також прошу вас долучитися до моєї сторінки Facebook, яка нині активно розвивається. Там багато коментарів, і ми зможемо дискутувати під кожною темою окремо. Знову ж, посилання є в описі під цим відео. Так от, Стефанчук сказав, по-перше, що вибори в Україні можуть бути, але лише тоді, коли закінчиться війна. Для виборів готують спеціальний закон, тому що за нинішньою Конституцією не передбачено проведення виборів у післявоєнний час. Ну, хоча, як на мене, він тут лукавить, але направду скажу, спеціальний закон потрібний, тому що і багато територій непідконтрольних, і багато українців виїхало. Ну і треба зрозуміти, в якій черговості, власне, проводити вибори. Також Стефанчук пропонує скоротити кількість депутатів з 450 до 300. Я бачив коментарі, що можна, мовляв, і взагалі 150 залишити, або взагалі жити без Верховної Ради. Ну, це не зовсім правильно. Свого часу Зеленський пропонував зменшити кількість депутатів до 300 ще в 2019 році, але тоді Конституційний суд не схвалив цю законодавчу ініціативу. Як буде цього разу? Процедура залишається такою самою, але Стефанчук каже, що я можу поставити на голосування це питання. Знову ж таки, процедура виглядатиме наступним чином. Підготовка законопроекту, схвалення його в Конституційному суді, потім голосування у Верховній Раді на двох сесіях. Вони можуть технічно відкрити, закрити абсолютно без проблем. Але чи вдасться їм зробити це до виборів? Ну, побачимо. Я не виключаю. Окрім того, Стефанчук повідомив, що воєнний стан в Україні буде продовжений. Нагадую, він спливає 8 травня. По-іншому Стефанчук сказати не міг, оскільки поки що триває війна. Рішення про припинення вогню немає. Та навіть якщо і буде якась заява про те, що ми перестаємо стріляти, і росіяни так само, і дійсно це буде, це справді рано чи пізно буде, то очікувати миттєвого скасування воєнного стану не варто. Але довкола цього буде дуже багато політичних дискусій і баталій, і битв навіть.
Ну і також він говорить про те, що голосування на виборах не можна буде провести через систему Дія, оскільки вона дуже вразлива. Ну, слава Богу, що хоч відмовляються від електронного голосування, бо воно насправді нам зовсім не потрібне, але як будуть організовувати голосування за кордоном, зараз питання дуже складне, бо дійсно потрібно змінювати і чинне законодавство. Але, як каже Стефанчук, для цього голоси також знайдуться, бо, каже, ми не займаємося кнопкодавством чи орендою голосів, у нас завжди є 226 народних депутатів, які готові підтримати законодавчі ініціативи. Стів Віткофф зустрічався із Кирилом Дмитрієвим. Це очільник Російського фонду прямих інвестицій. Вони переговорили в готелі в центрі Санкт-Петербургу і потім разом кортеджем десь поїхали. Можливо, на зустрічі з Путіним. І тут питання, з ким Віткофф зустрічався. Ну, це я від себе, можливо, така іронія. Але цікава і примітна деталь, що після того, як зустріч закінчилася, то Дмитрієв приїхав знову до того готелю, де вони зустрічалися із Віткоффом. Кремль опублікував низку фото і відео перед тим, як зустрічалися вони, і фото після зустрічі, і повідомив про те, що темою зустрічі Путіна та Віткоффа були аспекти українського врегулювання. Все, крапка, це офіційне повідомлення Кремля. Щоб ви розуміли, більше ніяких деталей цієї зустрічі не повідомляється. Пєсков говорив, що, можливо, відбудеться телефонна розмова Трампа та Путіна за підсумками зустрічі із Віткоффом. Але поки що детальної інформації нема, можливо, з'явиться трішки пізніше, я за цим буду слідкувати навіть під час запису. Зараз буду з'ясовувати, що з'являється нового в російських телеграм-каналах, аби вам повідомити. Але ще раз наголошу, на цю хвилину більше ніяких деталей немає. Разом із тим, сам Білий дім вважає, що зустріч Віткоффа та Путіна є кроком до припинення вогню у війні Росії проти України. І вранці я вам розповідав про те, що видання Axios писало, що ціль візиту Віткоффа до Росії є передати умову, ультиматум Путіну про те, якщо той не припинить війну, то будуть введені санкції. І є конкретні дедлайни, які раніше озвучувалися президентом Фінляндії Олександром Стуббом. Це 20 квітня. До 20 квітня залишився фактично один тиждень. Враховуючи те, що поки що заяв ніяких немає, то, як пишуть самі російські блогери, наближені до Кремля, зустріч була дуже серйозною і вагомою. Але вони додають, ну звісно ж там говорили про Іран. Ну зрозуміло, бо нині Віткофф може полетіти відразу в Оман на переговори із іранськими своїми колегами. Там мають говорити про укладання угоди про нерозробку ядерної зброї. Ну, скажу так, і про ядерну угоду, з якої, власне, свого часу Трамп вийшов. Але то інша історія. Загалом акцент Кремля на тому, що говорили виключно про врегулювання українського питання, як вони полюбляють говорити.
Білий дім, зокрема устами речниці Левіт, сказав, що президент Трамп досить відверто виражав своє незадоволення обидвома сторонами конфлікту, і він хоче, щоб ця війна завершилась. Ми віримо, що у нас є важелі впливу для проведення переговорів щодо завершення війни. Така позиція Білого дому, і вони дійсно високо оцінюють візит Віткоффа до Кремля. Але дуже показово, що Путін зустрічався не з Трампом, а із помічником фактично Трампа. І це подають як офіційну зустріч Путіна. Це, як на мене, дуже і дуже показово. Ще раз наголошу, друзі, що перед тим, як зустрітися з Путіним, Віткофф зустрічався із Дмитрієвим. Дмитрієв свого часу був у Вашингтоні. Як пише сьогодні західна преса, то нібито Дмитрієв відвідував Білий дім на запрошення Віткоффа, але я так не думаю, тому що зараз західна преса пише дуже багато дурні, без перебільшення. І от про цю саме дурню я хотів би вам розповісти. В той момент, коли відбувалася зустріч Стіва Віткоффа і Дональда Трампа, у виданні Reuters виходить два матеріали. Вони дуже схожі, тим паче ці два матеріали мають однакове ілюстративне фото, абсолютно ідентичне, але різні заголовки. Один і інший матеріал – це редакційні матеріали. Але українські телеграм-канали, ну і російські, звісно, російські більше, ніж українські, а українські мільйонники почали розганяти новину про те, що вже відбулася зустріч Віткоффа та Путіна, і Віткофф передав Трампу вимогу Путіна, що той готовий швидко припинити війну, якщо ми передамо під контроль 4 області українські Путіну, якщо ми заявимо про те, що ми не йдемо в НАТО і що ми скорочуємо армію. Але дослідивши цей матеріал, друзі, відразу вам скажу, що це все редакційний матеріал, який базується на попередніх заявах Віткоффа, які той зробив ще після другої зустрічі із Путіним, тому що це третя, і він озвучував ці позиції в інтерв'ю Такеру Карлсону. До нинішніх переговорів ці заяви не мають абсолютно ніякого відношення. Ну, на жаль, Reuters зіграв таку дуже погану гру, створив підґрунтя для маніпуляцій, сам зманіпулював. І цьому піддалися окремі українські телеграм-канали, навіть дуже-дуже потужні. Ну а Росія розганяла цю новину як доконаний факт того, що Росія готова на припинення вогню, і от є вимога, яку підтримав нібито Віткофф. Насправді в матеріалі мовиться про наступне. Трамп, який демонструє ознаки втрати терпіння, говорив про запровадження вторинних санкцій проти країн, які купують російську нафту, якщо відчує, що Москва зволікає з українською угодою. От саме таку вимогу Віткофф і передав. В п'ятницю сьогодні Трамп написав у себе в мережі Truth Social: Росія має діяти, занадто багато людей гинуть, тисячі на тиждень у жахливій і безглуздій війні, яка ніколи не мала б статися і не сталася б, якби я був президентом. Він раніше це говорив і сказав це сьогодні знову.
В той день і в той момент, коли проходить зустріч Віткоффа і Путіна. Це дуже показово. А далі просто журналісти пишуть наступне, без цитування будь-кого. Путін заявив, що в принципі готовий погодитися на повне припинення вогню, але сказав, що багато важливих умов щодо того, як це працюватиме, ще не узгоджено. І сказав, що те, що він називає корінними причинами війни, ще не вирішено. Це подають як от таку просто думку журналісти, але не пряму мову нікого. І, зокрема, він сказав, що Україна не повинна вступати до НАТО, що чисельність її армії потрібно обмежити, і що Росія повинна отримати всю територію чотирьох українських регіонів, які вона вважає своїми, незважаючи на те, що вона не контролює повністю жодного з них. І оскільки Москва там контролює трохи менше 20%, це нібито дає їй підстави виставляти такі умови. Це в одному матеріалі мовиться, в другому ідентичні тези наводяться, але з посиланням на інтерв'ю доволі вже давнє Стіва Віткоффа Такеру Карлсону, про яке ви багато чули. Тому не ведіться на ці маніпулятивні речі, я вас закликаю, переглядайте інформацію тут у мене на YouTube або в мене в Телеграм-каналі. Посилання на нього ви знайдете в описі під цим відео. Я принаймні намагаюся дуже прискіпливо ставитися до будь-яких публікацій, аналізую, мені в цьому допомагають мої колеги. Коли пишуть коментарі, ми обмінюємося думками і дійсно займаємося максимально інформаційною гігієною. Тому, друзі, про підсумки зустрічі Стіва Віткоффа і Путіна сьогодні ми можемо сказати лише одне. Темою зустрічі Путіна та Віткоффа були аспекти українського врегулювання. Про це повідомляє Кремль. Ну і от буквально при вас я перевіряю повідомлення, які є зараз в телеграм-каналі РІА Новості. Це офіційна <clears throat> телеграм-канал, скажу коректно, Кремля, де повідомляються найостанніші, найофіційніші їхні повідомлення, я їх також відфільтровую. Але от станом на 23 годину за київським часом, 11 квітня, нових повідомлень немає. Відтак очікуємо якихось заяв уже, можливо, завтра, чи, можливо, від Дональда Трампа, чи від самого Путіна. Будемо дивитися і слідкувати за цим. Я вам про це обов'язково швидко, оперативно повідомлятиму і тут, але швидше це ви прочитаєте в телеграм-каналі. Щодо інших новин, друзі, які дуже-дуже важливі, тому що я більш ніж переконаний, на цьому історія з переговорами не закінчиться. Росія прагне переговорів. І інструментів тиску на Путіна, справді, як сказала речниця Білого дому, у Трампа дуже багато. Одним із таких інструментів є мита. Я вам про них розповідаю ледь чи не в кожному відео. Складається враження, що нічого більше не відбувається в світі, окрім мит. За великим рахунком, мита Трампа і його саме така політика у зовнішньоторгових економічних зв'язках з різними країнами має величезне значення для всього світу, в тому числі і для нас.
На тлі такої митної ініціативи Трампа «дам, не дам, приберу, не приберу», ви знаєте, що ціни на нафту почали суттєво падати. Окрім того, через те, що країни ОПЕК+, до яких входить Росія, збільшують видобуток нафти. Ціна нафти російської суттєво просідає, буквально 9 квітня її ціна становила 47 доларів. Зараз трішки Уралс піднявся, торгується краще, але це дуже серйозна проблема сьогодні для Росії. І в тому числі, що зберігаються мита для Китаю. Ви знаєте, що Трамп підняв мита для Китаю до рівня там якогось неймовірного 145%. У відповідь Китай оголосив чергове рішення і вводить проти американських товарів мита у розмірі 125%. Хоча попередньо Трамп заявив про те, що він готовий підписати із Пекіном якусь угоду, якою буде передбачено встановлення, звісно, якогось нижчого рівня мит. Але Пекін на це не погоджується. Видання CNN пише про те, що адміністрація Трампа в приватному порядку застерігала Китай від введення тарифів у відповідь, але це не спрацювало. І нині у Китаї ухвалили рішення саме в такий спосіб боротися з Америкою, і Сі Цзіньпін зробив заяву, що, мовляв, Америка сама підливає масла у вогонь. Понад 70 років розвиток Китаю ґрунтувався на самостійності та наполегливій праці, ніколи на подачках від інших. І Китай не боїться будь-якого несправедливого придушення. Звісно, це може стати приводом до ескалації, навіть у Пентагоні заявили, що вони готуються до війни з Китаєм, але на думку мою і моїх колег, на сьогоднішній день Китай не готовий до війни саме через економічний стан. Але це може стати справді тригером для початку якихось дій. Втім, за цим також слідкуємо. Я не думаю, що на даному етапі буде розпочата війна Китай та Сполучені Штати Америки, а буде досягнуто якоїсь угоди. Ну, принаймні, як мінімум, Сі Цзіньпін буде очікувати жесту ввічливості від Трампа, що продемонструє, що, мовляв, Трамп іде на поступки, оскільки обидва ці лідери країн вважають себе найвеличнішими. А найвеличнішим спілкуватися, як завжди, дуже складно. Ще одна примітна деталь, на яку хотів би звернути вашу сьогодні увагу, потрапило в моє поле зору, інтерв'ю Ентоні Блінкена. Це колишній очільник Держдепу США, якого, можливо, ми вже трішки підзабули. Нині Державний департамент Сполучених Штатів Америки очолює Марко Рубіо, а Блінкен працював у команді Байдена. І от він давав інтерв'ю і в тому числі говорив про відносини Сполучених Штатів Америки часів Байдена із владою України, і там він сказав і про угоду про рідкоземи. Наша делегація вже прилетіла до Вашингтона і впродовж 11 та 12 квітня працюватиме із колегами з Білого дому над підготовкою проекту угоди про рідкоземельні мінерали. Видання New York Times сьогодні почало публікувати знову матеріал, що нібито нова угода містить нові вимоги, які знову неприйнятні для нас. Це така сама маячня, як і опублікована у виданні Reuters, про що я вам говорив, де нібито мовиться про те, що ще поки переговори тривають, а Віткофф вже звітує Трампу. Нічого нового поки що нема, а саму угоду ще ніхто не бачив. От що, власне, про неї говорить Ентоні Блінкен. Він каже, що насправді план перемоги Зеленського покладений був на стіл в останні 6 місяців роботи нашої адміністрації. Тобто, рахуйте, ще навесні минулого року, орієнтовно навесні, план перемоги Зеленського був уже у Джозефа Байдена, який включав, каже, нашу співпрацю у сфері корисних копалин України. Тобто ще команда Байдена вела розмову із владою України, із Володимиром Зеленським про угоду про рідкоземельні мінерали. Але про це ми дізнаємося лише нині, і Блінкен також говорить, що чи були у нас, каже, час від часу випадки розчарування у відносинах із нашими українськими друзями, включаючи президента Зеленського? Каже, звісно, були. Чи ми це показували публічно, чи це відбувалося? Ні. Тому що не можна зміщувати увагу головного. Є агресор – це Росія, є жертва – це Україна. Але Трамп так, бачите, не вважає. Він може зміщувати увагу, він діє в інший спосіб. Але суть практично одна й та сама. Тому я вам повідомляю цю інформацію для максимально критичного аналізу того, що нині відбувається. І закликаю вас часто не поспішайте робити поспішних, вибачайте за тавтологію, висновків. Вони сформуються у вас самі по собі тоді, коли буде достатньо інформації. А я вам цьому допомагатиму, якщо ви будете залишатися на каналі і писати коментарі. Я вам за це, як завжди, говорю, велике дякую. І ще одна цікава новина на завершення, яка засвідчує те, що і Європейський Союз докладається до тиску на Росію. Не завжди так, як то мені хотілося б, я їх, ви знаєте, часто критикую за інфантильність. Ну, до прикладу, сьогодні відбулося засідання групи «Рамштайн», там не було жодної притомної заяви щодо України. Та й навіть ініціативи про миротворців, про які я вам розповідав вранці, вони теж зараз виглядають доволі дуже дивно. А нині я вам хочу розповісти про інцидент, який стався в Балтійському морі. Эстония затримала танкер тіньового флоту Росії. Танкер Ківала зупинили сьогодні вранці, 11 квітня, у затоці Мууга біля острова Аегна. Він йшов під прапором Джибуті в порт Усть-Луга, російський порт вздовж естонських вод. На борту була сира нафта. Танкер під санкціями, у нього немає прапора держави, що робить його незаконним. На цьому наголосили у поліції Естонії і, звісно, затримали цей корабель. Капітаном корабля був китаєць, екіпаж 24 людини, ймовірно, з Мавританії.
І попри наданий сертифікат прапора, у Джибуті з'ясували, що цей корабель їм не належить. Сам же танкер Ківала знаходиться під санкціями Європейського Союзу, Британії, Канади та Швейцарії за перевезення російської нафти всупереч ембарго. І сьогодні стало відомо про те, що до Конгресу Сполучених Штатів Америки внесли законопроект, певні республіканці і демократи, яким передбачається, якщо, до прикладу, така ситуація сталася, ви затримали танкер, там є нафта, то вона передається Америці. Чому Америці, поки що я вам сказати не можу, але ініціатива від американців така є. Це все свідчить про те, що тиск на Росію сильний, економічна ситуація на Росії вкрай несприятлива для них сама. Є ті, хто там ще воліють продовжувати війну за будь-яку ціну, я вам також це часто розповідаю. Загалом ситуація нині не дуже змінилася, але дуже примітна деталь. Представник умовної партії бізнесу миру, так ми її називаємо, Дмитрієв, який був у Вашингтоні, сьогодні чомусь в центрі уваги центральних російських офіційних телеграм-каналів і засобів масової інформації і в центрі уваги спецпредставника Стіва Віткоффа. Чому? Поки що вам конкретної відповіді на це запитання дати не можу.